Хейко, Арсен, привіт. Давай п'янку, як ти вітаєшся? Хоп, хоп. Скажи, як часто ти буваєш в цій кав'ярні?
Ну, десь 10 років.
10 років? А що ти п'єш? Бо я тобі тут приготував напій. І як ти думаєш, який напій твій?
Матча.
О, ця дитина дуже полюбляє матчу. Файна, та? Добре, скажи, я знаю, що тобі 6 років. Скажи, як твоє життя зараз?
Ну, все хорошо.
Все хорошо? А куди ти ходиш?
В садок.
В садок. А що в садочку цікавого?
Робимо всі книжки, все таке що.
А що тобі не подобається в садочку?
Мені подобається, як хтось мене дражнить і ще не хоче зі мною грати і не хоче мене впускати до забави.
О Боже, а що подобається найбільше?
Ну, презенти, уроджини.
Презенти, уроджини. Ну добре, давай, я бажаю тобі, щоб з тобою всі бавилися, все давали, щоб все було very good.